Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли Ісус був у Витанії, в домі Симона, прийшла жінка з алябастровою посудою і повного щирого миру і намащує Ісуса. По-перше, в ті часи всі пахучі ці речі, чи ладан, чи, чи миро, чи інші такі пахучі, всякі мастила, вони на той час були дуже дорогі. Їх було дуже складно виробляти, не всі то могли зробити, і це було дуже дорого. Тому вони кажуть, за триста динарів можна було продати, а один динарій – це один день роботи. Наймали робітника на один день на роботу і платили один динарій. Можете представити, скільки це грошей. Це досить пристойна така сума. І на що хочу звернути вашу увагу? Тут є пару таких ключових моментів, на яких я хотів би звернути вашу увагу. По-перше, ця жінка показує свою щирість. І ні, святий Євангелист не описує, де вона взяла ту алябастрову посуду, чи її хтось подарував, чи вона ціле життя складала, щоб купити собі таке дорогоцінне миро, чи вона потрохи його збирала, неважно, але сам факт, що вона його мала, і вона його витратила для Ісуса. Для Ісуса, який став прикладом, бо Христос каже, лишіть її в спокою, бо де б тільки по цілому світі, де тільки буде проповідуватися Євангеліє, будуть оповідати про неї. То, що вона зробила. І Христос цим самим і заодно використовує оцей, оцю ситуацію тим, що е, показує нам перед очі, що як люди реагують на добро, як люди реагують на жертву. Нащо було витрачати такі тут гроші? Та було би продати триста динарів і роздати бідним. Мені дуже подобається, як він то-то делікатно, то-то все м'яко, так е, каже, ну так, щоб когось не образити, каже, них маєте з собою завжди, а мене не завжди маєте. Він не каже їм, що ви брешете, ах, ви лицеміри. Він так не говорить. Він повністю виявляє пошану до них і каже, бідних маєте з собою завжди. Тим самим підкреслює, скільки раз ти щось дав бідним.
Без зауваження, що ця жінка щось не так зробила. Ти завідуєш жертві. Є так само багато людей, які завідують, кажуть, нащо то було до тої церкви, кілько давати грошей, вони так то вкрадуть і так далі. Чомусь люди думають, що в церкві гроші крадуть. А думають, що крадуть, це якраз ті, що ніколи нічого не давали. От вони й думають, що крадуть. Бо навіть я отут недавно чув, що кажуть, що церква – це бізнес. Чекайте, а медицина – це не бізнес? А пекарня – це не бізнес? Все кругом, щоб існувати, воно повинно мати якийсь ресурс і якісь фінанси. Звичайно, що в церкві є фінанси, бо тому що треба збудувати церкву, треба зробити розпис, зробити іконостас. Її треба утримувати, її треба опалювати, її треба освітлювати. Ну як вона може бути без грошей? Але чомусь, знаєте, всюди бізнес, а в церкві недобрий. Це зависники говорять. Це говорять ті, які точно сиділи з Ісусом за столом тоді і казали, то то нащо було таку трату робити на Ісуса Христа, а де вилила купу того нарду, нащо? Можна було бідним роздати. Але мали тих бідних постійно коло себе, то чого не даєте? Прошу дуже, прошу дуже. Вибирайте. А Христос чітко сказав і виразно, все, що ви зробили одному з найменших моїх братів, то ви зробили мені. То, може, ви завідуєте те, що ми допомагаємо бідним людям? Може, ви завідуєте те, що ми допомагаємо переселенцям? Може, ви завідуєте тим, що ми допомагаємо дітям, які складно прожити і треба їм допомогти? Ви їм теж завидуєте, чи як? Тому іменно оцей кусок Євангелія Господь Бог звертає не просто на тих людей, що там сиділи, а на нас, на тих, що слухаємо. Бо це стосується нас, щоб ми не завидували чужій жертві. Бо дуже часто кажуть, а на що скільки дали? Я один раз пригадую, <clears throat> я ще служив в селі Городниця, у мене такий був друг, він бізнесмен, досить поважний. Я його запросив до себе на храмове свято. Він прийшов, приїхав на такій поважній машині, хамер такий, ну, дуже серйозний. Прийшов і дає пожертву.
Ну і прийшов весь, що там люди скидають на тацю, він так витягнув з кишені, скільки там мав, і там вісімсот гривень поставив і дав. І знаєте, що мені сказали? А чого вісімсот, отче? А чого не тисячі? <laughs> Ну це просто, люди це... Він дав скільки мав. Скільки мав кишені, скільки дав. Мав би більше, дав би більше. На, наскільки є ота завість, ота завість на, на, на чужу жертву, розумієте? Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Розумієте? Це дуже теж один із таких пунктів, на яких хочу звернути увагу. Заздалегідь. Тобто <clears throat> ми можемо робити щось якби наперед, бо каже, це вона зробила на мій похорон. Він ще живий, ходить, проповідує, а вже йому зробила на похорон. Тобто ми, коли за померлих жертву приносимо, ми для себе робимо жертву. Ми для себе робимо жертву. Для себе. На, на, коли помираємо, і тоді суд за нас діти чи не принесуть, а ми, то, що ми принесли за когось, нам то зарахується. І так кожна людина. Якщо раз дав на парастас і купив хоч, хоч один кусок хліба або якусь булочку, тобі вже буде зараховано тобі. Якщо за тебе ніхто не згадає, то то, що ти приніс, тобі то вже є зараховано наперед. Бог завжди, знаєте, <clears throat> ми не раз молимося і кажемо: Господи, ну я так молюся, я так стараюся, а нічого з того нема. Я й жертву приношу, і до церкви ходжу. Діти мої, Бог завжди робить трохи все наперед. Він нам про це тут сьогодні і розказує. Коли ми народилися, ми просто народилися. Коли нас похрестили, Бог нам дає кредит. Наперед. Кредит. І ми ним користуємося. Ми живемо, ростемо, тішимося, радуємося і так далі. І потім кажемо: Господи, що нічого нема? А ми просто якби вертаємо той кредит. А от коли ми вже почнемо приносити плоди від себе, від себе, і коли ті, та жертва, яку ми від себе приносимо, зрівняється з тим кредитом, що нам Бог дав, отой кредит довіри, кредит на життя, кредит на щастя, <coughs> коли зрівняється, тоді почнеш отримувати великі плоди. І якщо ти молишся, а просиш, а нічого нема, зроби якесь діло милосердя.
Напевно, ти ще віддаєш кредит. І тому от цей простий Євангеліє нам оці такі конкретні точки опори. Не завідуйте жертві, пам'ятайте, що Бог дав вам кредит, і ви живете, і, і віддаєте Богові, бо Він каже, що, що ви зробили одному з моїх братів не менше, то ви зробили мені. Творіть добро, не чекайте, поки всі зостарієте. Творіть добро, поки можете. Творіть добро наперед. Не на нині, що мені треба, роблю операцію, дай жертву до церкви. Ні, ти дай до церкви, коли ти здоровий, коли все добре, коли тобі нічого не треба. Ти просто хочеш подякувати Богу, отуди принеси жертву. Щоб люди збоку сказали, ну ти, ти на що приніс, то тебе що тобі треба? Тобі ж нічого не треба. А ти кажеш, я чув святе Євангеліє, як мені Господь сказав через оцю жінку, яка принесла оцю алябастрову посуду. Не було ні нагоди ніякої, ні нічого. Просто прийшла і помазала його пахучим дорогим миром. Зробіть наперед. Бо як Бог побачить, що ти робиш у кредит, та як Бог тобі дає кредит наперед, бо Він дав нам життя, дав нам ресурс, каже, жий, жий і твори, і приноси плоди достойні покаяння. І коли Бог побачить, що ти такий самий, працюєш у кредит, навіть коли тобі нічого не треба, ти кажеш, дякую тобі, Господи, прийми від мене цю жертву. Піду сусідові поможу. А де зараз нема світла? Піду до сусіда, скажу, слухай, я маю генератор, ходи до мене, може хоч зарядиш собі телефон, може зарядиш собі повербанк. А маю в хаті, де піч запалив, ходи посидимо, посидимо, трохи всі загрієш. <clears throat> Вчіться творити добро. По цим буде видно, що ви Божі діти. Вчіться давати наперед і ніколи не шкодуйте. Жертва ваша має бути щира, ніколи не скупа. Якщо ти шкодуєш, ліпше не давай. Ліпше щось зроби комусь. А як не хочеш робити, то забудь, твій кредит ніколи не буде оплачений. Жийте для Бога, жийте з Богом, і Бог завжди буде з вами. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.